Сьогодні роздивимося, як можна зробити презентацію інтерактивною. Тобто ми будемо, власне, використовувати посилання в нашій презентації. Запускаємо, власне, презентація, будемо використовувати Canva. Давайте якесь ім'я задамо також. Ну, наприклад, моя презентація. І давайте, власне, зальємо перший слайд якимось кольором. Ну, нехай буде зелений. Давайте створимо ще декілька слайдів. Нехай буде тут, наприклад, у нас ось такий колір. На другому нехай буде, наприклад, ну, нехай буде ось такий колір. Так, перший слайд, дивіться, ми будемо зараз створимо тут, власне, переходи, певні посилання. І давайте напишемо тут наступний текст. Ми зараз виберемо елементи. Обираємо елемент ось такий. Так, ну і давайте напишемо тут, наприклад, собаки. Ось таким чином. Другий давайте візьмемо елемент. Давайте також зальємо іншим кольором. Ну, тут, наприклад, напишемо кішки. Ну, нехай буде шістдесят. Ось такий у нас розмір. Ну і давайте також оберемо якийсь колір нашого шрифта. Ну, нехай буде, наприклад, ось такий синій. І тут нехай буде, наприклад, у нас колір. Так, давайте оберемо також колір шрифта. Нехай буде тут у нас, ну, нехай, наприклад, ось такий блакитний. Так, у нас є зараз дві ось так, два таких елемента. І зараз ми будемо, власне, створювати переходи між слайдами з використанням, власне, наших посилань. Але спочатку давайте також згенеруємо певні картинки і, і помістимо їх на слайд. Ну, наприклад, ось слайд, де у нас тут жовтий колір, давайте помістимо сюди, наприклад, фотографії, власне, собак. Давайте згенеруємо за допомогою Magic Media. Тут можна генерувати зображення, можна генерувати графіку, можна генерувати відео. Ну, відео у нас тут в безкоштовному, власне, аккаунті у нас обмежено, тобто один-два кредита, тобто одне-два відео, тобто ми можемо генерувати всього. Так, ну давайте спробуємо згенерувати зображення. Напишемо, наприклад, давайте напишемо вівчарки.
Генеруємо. Так, ну ось такі у нас собаки. Давайте їх сюди додамо. Ну, давайте ще подивимось. Ну, в принципі, вистачить, я думаю, двох картинок нам вистачить. Так, давайте тепер створимо кішок. Так само за допомогою Magic Media. Ну, напишемо, наприклад, породи кішок. Чекаємо, поки створиться. Ну, ось бачите, у нас тут створилися коти, кішки. Так, ось так. Ну, нехай вистачить стільки фотографій. Так, ось таким чином. І давайте зробимо переходи. Тут також можна зробити, наприклад, ми заходимо ще, у нас є текст. Можна також додати номери сторінок на кожен, власне, слайд. Ну, наприклад, у нас згенерований. Ми можемо додати також номери сторінок на кожен слайд. Бачите, тобто у нас з'явився номер, номер сторінки на кожному слайді. Можна також далі буде це збільшити, зменшити, тобто за необхідністю. Ну і давайте тепер створимо переходи. Ну, наприклад, у нас є тут ось слово собаки, і у нас це слайд другий. Натиснемо правою клавішою миші, посилання. І тут обираємо, власне, наш слайд. Обираємо, наприклад, другий слайд, де у нас розташовані, власне, фото собак. Обираємо, готово. Тепер також кішки. Аналогічно, посилання. І обираємо, власне, от останній слайд, де у нас, власне, розташовані фотографії кішок. Обираємо. Так, ось таким чином. У нас тепер, бачите, текст змінився трошки, у нас він тепер підкреслений, це у нас, власне, тепер посилання. Давайте також зробимо так, щоб ми могли, власне, повертатися на основний слайд наш. Давайте додамо сюди ще елементи, тобто додамо, зробимо такий вид кнопочок. Давайте зальємо певним кольором. Ну, нехай буде, наприклад, зараз напишемо тут назад. Ось так. І давайте збільшимо також шрифт.
Ну, нехай буде ось так. І давайте сюди також зальємо якимось кольором. Давайте нехай буде, наприклад, у нас, нехай буде зелений. Так, ось так. І давайте аналогічно також з нашими котами. Також беремо елемент. Ну, нехай буде, наприклад, ось така фігура. Ставимо сюди. Пишемо також назад. Ну, давайте збільшимо, нехай буде, наприклад, у нас п'ятдесят. Ну, в принципі, нормально виглядає, можна так залишити. Так, і давайте аналогічно також посилання зробимо на перший слайд. Ось на цей слайд. Так, натискаємо посилання і робимо посилання на перший слайд, щоб можна було повертатися. Раз. Так, з'явилося посилання, тобто підкреслений тепер текст. Так, давайте тепер також аналогічно з котами. Також аналогічно у нас буде посилання. І буде, наприклад, ось так. Також у нас посилання на перший слайд. Давайте перевіримо, чи все працює. Запускаємо. Презентація. Так, ну тепер, бачите, ми тут наводимо на собаки, у нас з'являється ось така ось рука. Натискаємо. Так, ми, власне, тепер бачимо, власне, породи наших собак, картинки. І тепер можемо повернутися назад. Тобто все працює. У нас є інтерактивність. Тепер давайте подивимося тепер на наших кішок. Також виділяємо. Так, ось наші коти. Тепер переходимо назад. Все працює. Так, все, в принципі, нормально, все працює. Ну і давайте ще подивимося ще додаткові функції. Тобто в Canva також є у нас додатки. І можна, в принципі, використовувати багато функцій, наприклад, для видалення фону, там для, власне, спотворення зображень. Тобто багато є різних додатків цікавих, які ви можете використовувати, в принципі, для певних своїх цілей. Ну, наприклад, давайте подивимося, у нас є тут, власне, котик, у нас тут є фон. Давайте спробуємо прибрати фон, наприклад, ось тут у нашого кота, наприклад, ось який у нас праворуч. Виділяємо зображення. І, власне, дивіться, у нас є наші додатки. Є такий додаток, як Background Cleaner. Давайте для чистоти експеримента я його просто видалю. Знайти його, в принципі, дуже просто. Пошук додатків у Canva. Пишемо просто Background Cleaner. Тобто очищувач, по суті, ну, давайте Background Eraser. І обираємо ось такий додаток. Тобто тут він у вигляді такого ось калькулятора. Додаємо сюди, відкрити.
І можна, в принципі, використовувати. Ну, у нас надається десять кредитів, тобто кожен день вони у нас оновлюються, тобто десять разів ми можемо робити дану операцію в безкоштовному режимі. Натискаємо Erase Background, тобто видалити фон, і чекаємо на результат. Так, ну ось такий результат, бачите, фон ідеально, по суті, видалився, тобто не треба мучитися, в принципі, в фотошопі робити нічого, не треба виділяти, тобто ось таким чином, бачите, фон майже ідеально, тобто вуса навіть кота залишилися, тобто не треба робити, наприклад, нічого там вручну. Ось такі є певні можливості. Є також тут можна генерувати також аудіо, можна генерувати, можна, в принципі, також скачувати готові, в принципі, мелодії. Ну, це ми роздивимося пізніше. На сьогодні все. Всім дякую за увагу.